Доброго дня, команда! Мене звати Денис, я супервайзер Києву Правого берега. Сьогодні ми продовжимо розбирати книгу Володимира Тарасова «Технологія життя. Книга для героїв», а саме частина третя «Майстерність». Основна ідея – майстерність – це не просто талант чи увага, це рівень, де людина вміє робити свою справу краще за інших, завдяки постійній практиці, увазі до деталей та готовності вчитися все життя. Тарасов підкреслює, що майстерність дорівнює навички плюс дисципліна плюс глибоке розуміння справи. Майстер вміє бачити неочевидне, передбачати ситуації та діяти так, щоб створювати результат, який перевищує очікування. Ключові причини майстерності. Перше. Постійне навчання. Світ змінюється і знання швидко старіють. Майстер постійно вчиться, читає, слухає, пробує нове, бере досвід у сильніших. У продажах успішний менеджер щодня вивчає продукт, ринок, конкурентів і психологію клієнтів. Практика важливіша за теорію. Знання без дій мертві. Майстер тренується, повторює, аналізує помилки, вдосконалює техніку. Приклад з продажів: недостатньо знати скрипти, потрібно відпрацьовувати діалоги, шукати нові аргументи. Третє. Дисципліна і сталість. Майстерність не приходить від вибуху натхнення, вона формується через системну роботу. Приклад: щодня виконувати денний план, фіксувати результати, а не працювати від випадку до випадку. Четверте. Увага до деталей. Різниця між посереднім менеджером і найкращим часто у дрібницях, як підготовлений стіл для зустрічі, інтонація у фразі чи правильний час для дзвінка. Приклад з продажів. Правильний підбір слів, відчуття моменту закриття угоди, уважність до емоцій клієнта. П'яте. Рівень вище гри. Коли майстерність досягнута, людина починає діяти інтуїтивно, вона ніби грає на іншому рівні. Приклад – це коли менеджер не просто продає товар, а створює атмосферу для клієнта, цінність і досвід, які призводять до повторних покупок. Приклади для відділу продажів. Перше – навчання. Майстер завжди в курсі трендів ринку і знає слабкі місця конкурентів, і може легко відповісти на будь-яке заперечення. Друге – практика. Щотижня можна проводити спаринги, імітація діалогів з клієнтами – це формує швидкість і гнучкість. Третє – дисципліна. Навіть у погані дні майстер робить свій базовий мінімум. План дня, звітність, розвиток довіреної території. Четверте – деталі. Хороший менеджер запам'ятовує імена дітей чи хобі клієнта і використовує це у розмовах. П'яте. Вище гри. Майстер не продає телефон, він продає інструмент, який дозволить вам бути завжди на зв'язку. Практичні висновки. Перше. Майстерність – це дорога, а не кінцева точка. Якщо сьогодні ти хороший менеджер, то завтра ти маєш стати кращим. Друге. Тренування важливіше, ніж комфорт. Якщо щось не виходить, треба це ще раз відпрацювати. Третє. Дрібниці вирішують угоди. Завжди звертай увагу на те, що клієнт говорить між рядків. Четверте. Майстерність дорівнює конкурентна перевага. На ринку, де товар часто схожий, виграє той, хто краще володіє навичками спілкування та сервісу.
Висновок. Тарасов каже, герой не може бути просто виконавцем, він повинен прагнути майстерності. Для нас у продажах це означає: або ми ростемо, або зупиняємось і програємо конкуренцію. Ну що ж, команда, дякую вам всім за увагу і до зустрічі з новими розборами книжки Володимира Тарасова.